Чому саме з 5 років? Ми беремо з 5 років, бо вже з власного досвіду ми побачили, що діти в 5 років готові сприймати тренера. Вони можуть годину провести з тренером, дивлячись і роблячи те, що каже тренер. Раніше діти ще, на жаль, не можуть засвоювати інформацію і концентрувати увагу там на довгий час. Там 3-4 роки, бо нам часто кажуть, що от така активна дитина, вона така розвита, але нам 3 рочки. Не спішіть, не спішіть віддавати дуже рано дитину в спорт. Бо є такий момент, дитина, спробувавши в 3 роки, може в 4, не зрозумівши, бо вона ще не може зрозуміти, що це таке, вона вже попробувала, і коли там в 5-6 років, 8 років, у віці вже дорослому, так скажемо, ви захочете знову її записати кудись на якісь бойові мистецтва, там, умовно кажучи, їй буде вже не цікаво, бо у неї вже буде досвід в голові, що ага, я ж вже був, мені не сподобалось. Не треба такого робити. Якщо хтось бере раніше, то давайте казати так чесно, я кажу чесно, як воно є. Якщо хтось бере там з 3 років, то це просто вам дарується година часу вільного, щоб ви могли чимось своїм зайнятися. Оце година. Бо насправді дитину, ну, в 3 рочки дуже важко чомусь навчити. І там, ну, ще раз кажу, це вільна година у вас. Якщо ви готові за це платити кошти, то це не проблема. Приводьте, платіть і майте вільну годину чи півтори там. Ми не беремо таких дітей. Ми беремо з 5 років, бо в 5 років вони вже засвоюють техніку, засвоюють моменти дисципліни, бо це найголовніше у нас. Дисципліна – це, самі знаєте, ми не тренуємо, ми виховуємо. І дисципліна – частина нашого виховання. Якщо вам уже є 5 років або 105, ну, до 105, ми вас чекаємо. Гарного дня!